Тетяна приїхала з Берестечка. Розповідає, траса, якою їхала, не посипана.
Автобус не міг виїхати, так само взяти, бо їхали через села, там перемети, все. Ну, як би сказати, ну, дорога є погана. Просто не чищена дорога, слизько, автобус не може виїхати, автобус старий.
Водій автобуса Луцьк-Камінь-Каширський Юрій Колтунович робитиме зворотній рейс. На дороги, каже, не скаржиться.
До Ковеля майже не було, а з Ковеля сніжок до Луцька. Років з вісім назад, напевно, було, що трошки снігу більше було.
Чистять, їздять, транспорт їде і чистить. Бо ми їхали рано, ми їхали скільки? Вісім годин десь, правда? То чистили.
Водій автобуса Луцьк-Нововолинськ Микола Кравчук показує, що має в своєму арсеналі на випадок снігових заметів.
І шуфля, і це є ще знаряддя праці, щіточки, відра.
Водій Микола Кравчук каже, його перший рейс нині був о пів на дев'яту ранку.
Ну, вже так по трасі, вже з Володимира Волинського їхали на зустріч, ну, ці очисні машини, то вже так. Ну, це дуже пізно. вісім тридцять п'ять я відправлявся з Нововолинська і десь застав машини, може, біля десятої години. Мене вибачте, то я думаю, десь в годині треба п'ятій, шостій хоча б.
Сніг тільки до Кошар, а далі на Любомель суха траса. Чистять, машини пішли, чистять, дві машини йде одна за одною, а там сухе далі.
На Луцькій автостанції номер один через негоду перевізники сьогодні не скасували жодного рейсу, розповів старший диспетчер автостанції Віталій Бондарчук. Каже, деякі рейсові автобуси не їздять від початку карантину.
Досі не відновився рух в напрямку Вінниці, в напрямку Хмельницького. Це як і наші, так і зустрічні автобуси. Менше набагато рейсів в напрямку Львова. В зв'язку з зменшенням пасажиропотоку перевізник не хоче працювати в збиток.
Зі слів речниці служби автомобільних доріг в області Оксани Михальчук, вночі та вранці на дорогах державного значення працювало п'ятдесят дві снігоочисні машини. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.